Я вам казав, що я все-таки зніму відос про оновлення в F1 25. Всім привіт, з вами, як завжди, Hohker. Сьогодні ми поглянемо на оновлення в F1 25, як я вже сказав, де додали Формулу 2 2025 року. Я вам розкажу, чим вона помінялася від 24, якщо помінялася, а також зараз я вам покажу нових пілотів. І так, я вам зразу ж скажу, де вони схалявили. Дивіться, пілоти Формули 2, бачите, які текстури в Арвіда Ліндблада і в його напарника. І я не думаю, що треба казати, що тут халява була. Я думаю, це видно. Уважно подивіться, хто пішов у Формулу 2 у цьому році, тобто в 2025-му. От тих пілотів, от той самий Діно Беганович, він зроблений прекрасно, ну от його напарник. І, ну, ще там старі якісь пілоти Формули 2, ну той самий Роман Станик, який він Вікта зараз, він скільки, ну, він в Формулі 2, по-моєму, з 23-го року, по-моєму. І текстури, як ви бачите, і саму модельку персонажа не міняли. Чому? Я не знаю. Но, і як я вже сказав, поміняли тільки, навіть не поміняли, просто додали ідеальні модельки тільки тих пілотів, які вступили в цьому році. А хто там був у 24-му, ті лишили, хто там був у 23-му лишили, і, можливо, в 22-му також лишили. Я, чесно, я не знаю, як так можна було відноситися до своєї роботи. Ну, типу, бля, якщо ж і робиш Формулу 2 25-го року, в F1 25, то, ну, бля, хоча б поміняй персонажів, яким там уже 3-4 роки, текстури дешеві, модельки дешеві, що тут таке має бути? То якась дискримінація, я не знаю, то, бля, я не знаю, як то пояснити. В одних все хірово, в інших все прекрасно, типу, так не має бути, алло. По-перше, якщо вже і робимо всіх, ну робимо всіх одинаково, або з хіровими, або з хорошими текстурами і моделями. Но важливо тут не самі моделі, що я до того прикопався, нам важливо то, чи помінялися боліди. Но, так як боліди 24-25 року, то одне і то саме, то я не знаю, що сказати, бо тому що, ну, самі подивіться, я їду на боліді Формули 2 без помічників повністю, якщо що, і да, ще скоро в кар'єрі я також буду їздити без помічників, но не факт, що на всіх трасах. Мається на увазі, що я відключав вже антиблок тормозів. Як ви бачите, я їх вже відключив. А також про антиблок тормозів і історія про те, як я просрав відос. Зараз вам це все розкажу. Але хочу спочатку повернутися до теми Формули 2. Я, чесно скажу, чекав, коли її додадуть цю гру, бо тому що мені хотілося би попробувати. Але у мене є питання. Якщо ви додаєте ці боліди в гру, то чому би вам не зробити якісь квести, за які можна було би отримувати якісь нагороди в F1 World? Ну да, до речі, я то зробив I'm Stupid 4.0. Коротше, Пам'ятаєте, в 24-й формулі, ну, боліди Формули 2 додали, ну, 24-го року додали в F1 24, і там зразу додали якісь квести, типу, проїдь то, проїдь сьо і отримай то. І люди реально їздили, бо тому що їм там щось треба було, чесно, мене ще тоді в природі не існувало в тій 24-й формулі, я 22-гу катав. Но, типу, як би то сказати, ну таке собі, чесно скажу, да, таке собі. Типу, люди відкатали, но все одно ті задачі рано чи пізно пропадали. Тобто винагороду з них отримувати там через місяць, через два вже було просто нереально. Але от зараз, ну, чому би їх не додати? Типу, ви додаєте боліди, ну так зробіть хоча б як з минулою грою, ви додаєте ті боліди, но можна хоча б якісь зміни внести. Но, до речі, про зміни. Я вот що хочу вам сказати, я хоч і їду на геймпаді, ну ви самі теж знаєте. Да, можливо, хтось зараз запитає, як ти їдеш без помічників на геймпаді, я ще не навчився, ну, в кожному своє. Но, от що я вам зараз скажу. Є різниця між геймпадом і рулем. Тобто боліди Формули 2 на геймпаді і на рулі, вони відчуваються зовсім і зовсім по-різному. На рулі вони дуже управляємі, вони ідеальні. На геймпаді вони тверді, помаленькі, не тормозять і так далі. Коротше, ці боліди створені, ну, по факту для того, щоб ти катав на них на рулі. Або просто так привикав до того, щоб там вступити в Формулу 1. Но, що найголовніше, люди часто привикли казати, типу, у ліпше би хтось там лишився ще на один сезон Формулі 2, а не йшов в Формулу 1, у. Блядь, ну який смисл лишатися в Формулі 2, якщо то зовсім інший болід? Він управляється зовсім по-інакшому. І місцями болід Формули 1 буде легший. А зараз давайте повернемося в F1 24, де у нас існував болід Формули 2 2023 року. І я, коротше, вот, недавно вирішив поїздити на ньому. І знаєте що, блядь? Болід 24 і 25 року Формули 2, він зовсім інакший, він в 10 раз легший. Ну тобто, щоб стати пілотом Формули 1 в 24-му році, тобі треба було від'їздити один сезон в 23-му році Формулі 2. І все. Ти болід Формули 1 знав краще, ніж той болід Формули 2, бо тому що його, по-перше, жорстко заносило, незалежно від сетапа. Він не управлявся, не тормозив, то була така херня, господи. Но тут, слава Богу, вирішили піти куди по кращу сторону, ну, все-таки, знаєте, осадочок все одно лишився. Но яка різниця між ними? Ну, я вже сказав, розвертає, не розвертає, і це таке собі, да, до речі, тут хірово поворот війшов, тому я тут використав повтор. Коротше, добре, що поміняли фізику, но на рулі, як я вже сказав, це відчувається по-інакшому. І люди, які це тестували ще минулого року, ті боліди 24-го року, вони сказали, що це набагато краще, бла-бла-бла. На геймпаді, до речі, також поїздили, різниці інші. Ну, коротше, прикольну тему, можна ганяти. І тут та сама ситуація.
Тут, чесно скажу, от зараз я чесно кажу, хоч і на геймпаді, но тут є невеличка, тобто малюсінька різниця між болідами 24 і 25 року. Про боліди F1 казати не буду, вони само собою легше управляються. І, ні, ну то може тільки через те, що я привик. Коротше, прикол тут ще в тому, що боліди Формули 2 2025 року, вони управляються чуть-чуть гірше. І, ну, типу, як чуть-чуть гірше? Мається на увазі, що вони тормозять, типу, не так, як 24 рік. Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, то просто стався якийсь баг, може якась недоробка, може то ще поміняти. Бог його знає, що з цим ще буде. Но той факт, що то щось може ще поміняти, ну, то будуть міняти, бо тому що боліди Формули 2 24-25 року, вони одинакові, но то, що вони управляються по-різному, то є факт. Я перевірив це. Да, ну, правда, я вам записи не покажу, ну нічого. А зараз, ну, ви подивіться поки що на кінець, а я вам розкажу цю саму печальну новину. І як я просрав відос Гран-при Австрії, який мав би вийти сьогодні-завтра. Я його просрав, я вже сказав. І, блядь, я так тупо просрав. Я перепутав то відосом з Гран-при Канади, який вже вийшов, до речі. І, бля, як то було сумно. Тому давайте ми поки що доїжджаємо це, і я вам покажу хайлайти. Да, я не зберіг повний запис. Я, бачите, ну, бля, я дурак. Типу, я вже нічого з цим не пороблю. Ну, пожалійте мене в коментарях там хз. Ну, поки що, до речі, я чудом виграю гонку на ну, не виграю, я виграю подіум. Да, круто, класно. І, до речі, між болідами Формули 2, типу, по мощності, там, знаєте, от є різні команди. Вот що я вам скажу, різниця, ну, вона не існує просто, по факту. Но залежить усе від пілотів, типу, у Формулі 2 все одно є система прокачки. Вона невелика, вона не колосальна, вона нічого не міняє, але вона є. І інколи воно все може, до речі, це от сказатися на твоїй гонці. І, до речі, сказатися на гонці, то я маю на увазі, що... Ну да, до речі, дивіться поки що на гонку. Я маю на увазі, що боліди Формули 2, вони управляються зовсім по-інакшому, ніж F1, тільки тому, що в F1 ти можеш догнати всіх і всюди, а у Формулі 2 попробуй з цим справитися. По-перше, неправильно входиш в поворот, програєш. Тут в Формулі 1, якщо неправильно входиш в поворот, ти ж можеш щось відіграти. Ну, у Формулі 2 все набагато по-інакшому. Я хз, чому так, ну да ладно. Там бажано виходити грамотно з повороту і ДРС! Він не сильно там допомагає. Він додає там щось 10-15 км на годину, і то вони ні на що не впливають. Майже ні на що. Там більше впливає сліпстрім, який сильно тобі може допомогти. Ну і само собою правильна траєкторія, найкраща, тобто, і найкраще торможення, газ і так далі. А зараз, ну да, до речі, там багато води все-таки було у відео, признаюсь, ну нічого страшного. Я сподіваюся, ви хоча б чуть-чуть поняли, що я хотів сказати, донести, типу. Ну, я, ну, по факту я вам просто показав, що додали в ігру. Да, води трохи було, но треба ж було відос то якось розтягнути.
І да, весь час я нив про управління боліду Формули 2, і Бог знає, скільки раз я сказав це за відео. Коротше, по хайлайтам по <laughs> Гран-прі Австрії. Само собою, тут все херово, да, до речі. Ну, мені правда би хотілося все-таки зберегти той запис, я би ще поозвучив. І саме прикол то тут ще в тому, що гонку я проїхав повністю без помічників, тобто я ще на той момент відключив антиблок тормозів і вчився їздити без нього. Бля, як мені було обідно, ви би знали, як мені було обідно. У нас ж там кваліфікація буде, до речі, невеликий дощ, і я поставив кваліфікації, бля, рекорд кругу, я, по-моєму, це ще навіть заскрінив, от, можливо, десь тут зараз прикріплю. І той, хто, до речі, я в моєму телеграм-каналі, вони вже бачили, що там я, да, до речі, да, я теж йобнутий, я створив телеграм-канал, по-моєму, Discord сервера. Ну, ви вступайте все одно і туди, і туди, типу, я що там можу писати, що там можу писати, ну, в телеграм-каналі я рідко буду писати, набагато рідше, ніж в Діскорді, ну, все одно я в Діскорді зараз ніхіра не пишу, но ви все одно вступайте. А також підписуйтесь на інстаграм і канал. І обов'язково, хоч і можете не підписуватися, но, блядь, просто напишіть обосрані коментарі. Благаю. Ну, я думаю, що я справився з тратою вашого часу, тож ми вже потихеньку наближаємося до кінця. Я обганяв тут Ландо Норріса, там Оскар Піастрі ще боровся, вау, клас! І, до речі, Ландо Норріс все-таки приїжджає третій. Всім дякую за перегляд і всім па-па, ну да, я гонку виграв.